Мої вітання, шановні друзі. Давайте з вами подивимося питання. Чому Лавров зриває перемовини у Ватикані? Чому він не хоче? Раніше анонсували, що там будуть перемовини проходити між Україною і Росією, але Лавров сказав: не хочу. Не хочу, да? Не буде. Ну, вони сказали як? Що не гоже, щоб православна, да, дві країни православних і, значить, на території Римо-католицької церкви ну, проводили перемовини. Да? Ну, в Турції не завадило, дивіться. Сіли, поговорили, а от в Ватикані ні, щось там не те. Давайте подивимось, чому Лавров зриває перемовини у Ватикані. Чому Росія, але це ж не Лавров зриває, це, ну, Росія, да? Путін не хоче. Да? Давайте подивимося, чому. Зразу дві. А тому що результату все рівно не буде. Вони хочуть йти іншою дорогою. Вони від цього відходять, тому що вони знають, що результату все рівно по перемовинах не буде. Так. Вони розглядають інші варіанти. І знаєте, тут ще як, дивіться, все-таки вони, да, росіянці, бізнес-еліта, путінські гаманці, як хочете це назвіть, але вони таки мають в цьому банку Ватикана, швидше всього, вони мають там свої кошти. Ну і ще я вам скажу так, вони ще поки не хочуть ніяких результатів по перемовинах, їм вигідно так, як все це зараз є. Тому що четвірка пентаклів – це карта, яка ну, нерухома. Да? Тобто вони зацікавлені. Тут стоїть, нічого не робить, і тут сидить, нічого не хоче. Да? Тобто в них вони йдуть зараз своїм планом. Так? Вони проштовхують зараз свій план. Ну, швидше всього, по затягуванню. Ну, давайте подивимося, що далі Таро скаже. І так, чому Росія не хоче зустрічі у Ватикані? <clears throat> Ну, готується якийсь удар. Ви знаєте, вона не має результату, а треба сідати за стіл перемовин, треба щось говорити, треба домовлятися, бо їх штовхають на ці домовленості. Да? Тому, ну, є план якийсь у них свій, розумієте? Вони йдуть цьому плану. Ну і головне те, що та зустріч, да, або перемовний процес у Ватикані, він знову може ні до чого не призвести по цій карті. І за це їм знову прилетить, можливо, ну, буде боляче від того, да? Буде від того боляче, тобто вони відходять, вони шукають інший шлях, вони по отшельнику відходять, вони намагаються знайти вихід з ситуації, але стосовно свого плану. Вони мають цей план, вони мають свій план. І план, швидше всього, поки що не рухатись нікуди. От так, як зараз все йде, так воно хай і йде. Знову дивіться, знову вони, зараз вони на роздоріжжі, виходить. Тому що двійки — це завжди <clears throat> пауза, це завжди, тут дивіться, три карти, да? Четвірка пауза, двійка це теж пауза, да? Бачите, тут вони думають, що робити далі. Їм ця пауза необхідна для того, щоб вибрати якийсь один варіант, яким шляхом піти. Тут роздуми, тут роздуми, роздуми, обман. Ну, ви знаєте, я вам скажу так, у них є скритий план. Місяць та луна, вона скриває. Вона скриває план, тобто є скриті плани. У них є свої скриті плани. Ну і, звичайно, що, ну, скриті плани, які вже їх всі прекрасно зрозуміли, це затягувати ситуацію. Так? Ілюзія. Ілюзія. Знаєте, вони шукають вихід з ситуації. Ці три карти от говорять, да? Вони хочуть піти іншим шляхом, вони посилено шукають вихід з ситуації, вони збирають інформацію, вони збирають, вони, ну, думають, яким шляхом піти. Тобто їм зараз оця ця пауза, яка зараз є, оце те, що вони нікуди не рухаються, так? По домовленостях. І взагалі ж, дивіться, тут домовленостей то взагалі нема ніде. Розумієте, все йде попусту. Ось поки що одна єдина карта чаш, і та, як говорить, ілюзії, все попусту. Так? Який би варіант не обрали, він буде болючий. Розумієте, він буде для них болючий. Тут вони думають, да? Двійка, двійка, вони думають, а от сімка кубків говорить, що все рівно, що б не обрали, буде боляче через те, що не даєте результат. Да? Ось так. Так, чому вони відмовляються їхати у Ватикан? Чому? Офіційно. Так, ведуть.
Ну, бачите, вони пропонують поразку для України. У всіх отих офіційних заявах, які вони висувають скрізь і завжди, це п'ятірка мечів, це нечесний бій, це програний бій, це програш, це поразка. Так? Тобто офіційно вони заявляють і ведуть нечесний бій так, щоб Україна програла, да? Офіційно. Ну, ось бачите, а результату немає. Вони взагалі-то хочуть цього дуже сильно, щоб Україна програла, розумієте? І поки вони цього не досягли, щоб Росія мала досить, скажімо так, досить впевнений програш. Їм треба добитися більш впевненого програшу України. От в чому секрет їхньої паузи, це те, щоб от увесь світ уже, ну, переконався в тому, що все, Україна програла. І от вони це тянуть, вони хочуть це показати на офіційному рівні. Вони спланували і визначилися, вони готові. Готові. Ну, звичайно, що дивіться, вони таємно цей програш, цю поразку, вони визначилися, так, із своїми друзями, визначилися таємно по Україні. Вони домовились так із своїми друзями по Україні, що Україна повинна програти. Тому вони тягнуть. А якщо треба сідати за стіл перемовин, то потрібен результат. Вони цього результату поки що не хочуть. Ось вона карта. Вони не хочуть цього результату. Ви зрозуміли? Це для них боляче, якщо зараз уже починати ставити крапку у війні. Вони не досягли результату. Це боляче, це ілюзії, це фантазії. Вони не хочуть цього. Ось так. Тобто вони зі своїми країнами, які їх підтримують, або, да, друзі-однодумці. Ну, це й Трамп може бути. Тобто вони визначилися вести далі нечесний бій стосовно України для того протягнути час, діждатися ще більшої поразки України, програшу на полях на боїв, да, ну і так далі. Отже, вони тягнуть для того, щоб виграти час, для того, щоб Україна ще більше зазнала поразки. Так, чому вони не йдуть у Ватикан? Маніпулюють, мах, маніпулюють хорошими звістками.
Вони маніпулюють, але, розумієте, але тут, скажімо так, хороша, досить добра маніпуляція їхня може підвести взагалі їх до карми, до страшного суду. Да? Від перемоги до страшного суду, їхні маніпуляції. Отака амплітуда коливання від перемоги, від Києва за 3 дня до страшного суду. Ось він і вам і випадає. Там мені, я так зрозуміла, що з Росії вже почали писати, що Україна буде виплачувати репарації. Ну, подивимось, подивимось, хто буде виплачувати репарації. От бачите, до чого ваші маніпуляції можуть довести? До страшного суду. Вам же ж. Сила. Протискатимуть, хочуть протискати, протиснути мир, да, але відстоявши свої інтереси. Ось так. Тому вони тянуть. А інтересів, да, а результату немає. По цій боротьбі результату поки немає. Так, територію відхопили, це звичайно, що відхопили, але що далі з нею робити? Її треба утримати, по-перше, так? По-друге, санкції ніхто з вас не зніме, шановні, ні, не шановні. Ніхто з вас не зніме санкції, а санкції будуть затягуватись і затягуватись. От ви ухопили, а що далі робити? Да? От стоїмо і думаємо, що ж далі робити? Да? Протискаєте, хочуть протиснути мир, мир, карта миру, да? Але відстоявши свої інтереси. Ну, давайте подивимося, що росіянці вийде, ваше СВО може зазнати різких змін по фортуні. Активується ідея. О, от так от. Ваше СВО може активуватись, да? Фортуна і початок. Початок ваше СВО розвернеться так, що ідея з СВО закінчиться чим? Башня. Ось так. Відповіло Таро. Ось так відповіло Таро. Крути, не крути, тягни, не тягни. А башню на голову все-таки прийдеться, мабуть, ну, приймати башню на голову. Да? В основі колоди Єрофант. Дивіться, колісниця, все рухається. Значить, Єрофант. Так хочуть небеса. Бачите? Показує. Єрофант показує на небо. Так хочуть небеса. Ваше СВО піде по башні. Імператора, вашого імператора чекає правосуддя, юстиція. Да? Ваш тріумф закінчиться десяткою мечів. Все зрозуміло. Від боротьби, від бійні, від боротьби, четвірка кубків, доведеться відмовлятися вам. Захист, Те, що відвоювали, да, те, що відвоювали у війні, дуже швидко, по-хитрому, да? Те, що вкрали швидко, вдалося, по-хитрому, ваша оця ось господарська частина, да, прийде до, це смерть, до перезагрузочки, до смерті. Да? Господарська частина, тобто економіка ваша, ось вона смерть і ось вона стагнація. Ось так. Новий проект, який ви так хотіли контролювати, закінчиться нічними кошмарами, і самі ви станете жертвами. Ось так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.